10-й місяць війни, але радує те, що ми не здаємося і ми просто не маємо права всі разом здаватися, оскільки наші хлопці та дівчата зараз на передовій так само з тим самим ентузіазмом і з тими силами захищають і стоять на кордоні нашої української землі. Сьогодні особисто і від імені усієї Черкаської районної військової адміністрації я хочу вкотре подякувати виконавчому комітету Смілянської міської ради в особі голови міської ради Сергія Васильовича Ананко за те, що не втомляються, складаються коштами, знаходять можливості і виконують замовлення, потреби наших військових частин. Сьогодні ми передаємо заново гуртом автомобіль, який ви можете бачити. Цей автомобіль піде військовослужбовцям, хлопцям зараз з нами, слугуватиме для захисту нашої української землі. Я щиро сподіваюся, що цей автомобіль буде служити правдою і вірою, не буде підводити технічно, оскільки, як мені повідомили, і технічні характеристики доволі якісні і підтримані вже теж за рахунок наших спонсорів, які сьогодні, це заново повторюся, міська рада. Щиро дякую, що відгукуються, щиро дякую, що не байдужі. Такою великою єдиною командою ми обов'язково в найкоротші терміни дійдемо і дочекаємося нашу перемогу. Слава нашим Збройним силам і слава Україні! Дякую. Хлопці, дякую вам. Дякую.
Я хочу подякувати перш за все працівникам виконавчого комітету, які від початку збору коштів і до обслуговування автомобіля повністю долучилися. Хлопці його пригнали буквально ще вчора, тільки заїхали на територію України. Вчора він був пригнаний в Смілу, був куплений в країні Польща, в нашій сусідській країні, обслужений повністю. І сьогодні ми передаємо для потреб Збройних сил України черговий автомобіль. Нагадаю, що це вже 11-й автомобіль, який куплений працівниками за кошти міської ради. Я щиро дякую за тісну співпрацю, за плідну командну роботу і обласну військову адміністрацію, і районний центр комплектування наш, і районну військову адміністрацію. Ми спільно разом виконуємо потреби ті, які потребують військовослужбовці сьогодні, які потребують і будуть потребувати. Це не останній автомобіль, це 100%. Ми і надалі будемо допомагати тим, чим можемо. Все заради перемоги, все буде Україна.
Як замовляють цей автомобіль?
Дивіться, процедура, перш за все, визначають центри комплектування, це колишні військкомати, вони до нас звертаються, безпосередньо до нас і напряму звертаються військовослужбовці, як до Валерії Олегівни, так і особисто.
Так, звертаються, дозвольте, я підтримую, як у нас, да, звертаються до обласної військової адміністрації, звертаються до районної, і спільна Вже тоді позиція, дивимося по лімітам і по всьому, і по потребам, звичайно, радимося із військовим командуванням і шукаємо потім, хто може виконати цю потребу за рахунок благодійних коштів.
Да.
Це якщо ми зараз не про вилучення. Ну і зараз саме така ситуація, що було замовлення, був запит і знайшлися ті, хто його виконав. Дякуємо їм.
Я хочу сказати, що багато військовослужбовців звертається, ну, особисто, але хочу звернутися до всіх. Дуже багато Збройних сил України, представників Збройних сил України. Ми не можемо особисті якісь бачення виконувати кожного, тому ми обов'язково радимося із районною військовою адміністрацією, і обов'язково радимося з представниками Збройних сил України, тому що особисті запити виконати ми всі не можемо. Дуже багато запитів, ідей і потреб, зокрема по автомобілям. Але ми перш за все радимося з командуванням і з районною військовою адміністрацією.
Зрозуміло.
Нехай служить, дякую вам. На все добре. Дякую.